Все, пацани біжуть! Все, біжуть вони! Пацани біжуть! Біжуть, все, давайте! За що давайте фланг, той фланг, дірмак! Ей, да пацани, продовження, давайте знімайте.
Побачимо, знаєте, ми хочемо на полі пограти. Та ні, ми не будемо з вашими малими. Я
Ми не будемо з вашими. Ви і так дурні берете, ви і так берете, нас б'єте. Старшики. Ну і що? Добре.
Артем,
Не відкривай! Не відкривайте, Артем! Артем. То капець, пацани, отам йдуть. Отам ще йдуть, пацани, отам ще, то, блін, пацани, то капець повний. Пацани, капець. Що ти скажеш на враження?
Нам пізда.
Що ти скажеш на враження?
Не знаю.
Ай.
Ідіть нахуй.
Які враження?
Знаєте що? Я вам скажу, на нас забирається армія, ми зараз маємо їм запаздіть. Що нам зараз робити, пацани? Електрику беремо.
Ну, пацани, беремо електрику, не знаю. Пацани, я не знаю, що нам робити. Що нам робити, пацани? Я не знаю.